Добрий день. Починаємо урок. Ми продовжуємо розбиратися з теми електричний струм у різних середовищах, і ми, в принципі, виходимо на фінішну пряму. Вчора ми розібрались з вами з електричним струмом в напівпровідниках, і зараз ми продовжуємо цю тему, але сьогодні уроки у нас будуть в такому асинхронному форматі, тому давайте я буду швидко максимально рухатися вперед, а ви потім за бажанням можете поставити запис на паузу і послухати, подивитися щось, послухати навряд чи я ще на паузу, подивитися на екран і щось записати себе більш повільно. І так, це кількість задач, яка, я сподіваюся, у нас з вами співпадає, і можемо потроху рухатися вперед. Сьогодні ми продовжимо розглядати питання напівпровідникові пристрої, але сьогодні ми поговоримо з вами окремо про транзистор. Давайте безпосередньо будемо переходити до нашого конспекту. Ось тут в мене така є історична фотографія. Так виглядає, це таки копія транзистора, яку розробили в лабораторії Белла. Вона знаходиться в музеї, але <clears throat> така дивовижна конструкція. Якщо буде бажання, можете потім трохи затриматися і подивитися більш уважно. Але ми переходимо безпосередньо до теми нашого сьогоднішнього уроку. У нас сьогодні тема транзистор. Я сподіваюся, що ви зрозумієте, як влаштований і працює біполярний транзистор. Нам це дуже потрібно буде, тому що в наступних темах в 11 класі ми будемо вже розглядати транзистор не як окремий прилад. Зараз ми будемо дивитися, як він влаштований, як він працює, але потім ми будемо вже використовувати його як частину електричної схеми, в якій він використовується в різних якостях, ну, наприклад, в якості електронного ключа. Таке теж дуже часто використання. Трохи розповім про інтегральні мікросхеми, ну і про відмінність аналогових і цифрових. Тут два окремих пункти, але вони найбільш короткими у нас будуть виглядати. На самом деле транзистори бувають різні. Одні з таких характерних транзисторів, які з'явилися безпосередньо, наверное, ближче до другої частини попереднього століття, вони виглядали майже ось таким чином. Це електронні пристрої. Вони зроблені із напівпровідникового матеріалу. Ну, транзистор, тобто в них три контакта. І головна їх задача – це керувати за допомогою невеликого вхідного сигналу струмом в електричному колі. Ну, так, це не зовсім електромагнітне реле, як ви пам'ятаєте, в 9 класі ми вивчали це трохи інше, але давайте будемо намагатися розглядати це. Дивіться, на попередньому уроці ми подивились з вами, як працює PN-переход. Але ми розглядали це на прикладі транзистору. О, бачите, як класно в мене щось є. Ось, <clears throat> зараз ми дійдемо до цього. Якщо ми беремо два PN-переходи, то ми можемо зробити ось таку конструкцію, але важливо, коли роблять такі конструкції, це може бути PNP переход або NPN, важливий такий і інший. Зараз на наступних слайдах я це покажу, але поки що давайте саму по собі ідею і назви зрозуміємо. Важливо, що ось ці два крайніх, ну, в нашому виконанні крайніх участка, вони достатньо великі, а ось це середній участок, він дуже тоненький, маленький і тоненький. Тому давайте подивимось. У нас є з вами назви, і я ці контакти можу вам показати. Ось у нас є емітер, ось у нас є колектор, і ось у нас є база. Це назви, до яких просто бажано пристосуватися, і потроху ми запам'ятаємо, як це виглядає. Зрозуміло, що ви не будете кожного разу ось так рисувати. Так, так класно рисувати, якщо ми хочемо, наприклад, зрозуміти, як працює ця конструкція. Але на схемах так ніхто його не буде показувати. Коли у нас з вами буде інші теми, і ми будемо транзистор використовувати як частину електричного кола, ми будемо використовувати його позначення. Ось таким чином він на схемі зображається. І ось тут от эта літера Е, це <laughs> Е, це у нас був емітер, це колектор і це база. Зрозуміло, що зараз це тільки назви, і вони вам поки що ні про що не кажуть, але для того, щоб я далі вже не підписувала безпосередньо, як ці назви повністю називаються, тільки літерами показувала це, я вам просто показала цей пристрій. У нас, якщо ви бачите, тут є два PN-переходи, і якщо ми кажемо про можливі біполярні транзистори, то вони можуть бути, от давайте я покажу вам, вони можуть бути двох варіантів, двох переходів. PNP, як я вам раніше показала, але і NPN теж можуть бути. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються, як ви бачите, напрямом по емітеру. Тому що, зрозуміло, якщо ми кажемо про PNP, то в напівпровідниках P-типу багато дірок, і їх набагато більше, ніж електронів. А якщо у нас NPN, то набагато більше буде електронів. Іноді ось таким чином можна позначати. Тобто, бачите, дуже по-різному це можна рисувати, але схематично позначки вони однакові.
Відрізняється тільки напрямом ось цієї стрілочки. Давайте трохи на модельки на пальцях подивимось, ну, буквально от в прямому сенсі цього слова. Але я раджу вам цей рисунок зробити і трохи з ним попрацювати. Мабуть, щось спробуйте записати навіть по моїм поясненням. Тому що тут, ну, не буде у вас текстових пояснень, просто записи. Я розповідаю, але тексти писати вам не буду на це. І так, дивіться, ось у нас є транзистор. Давайте ми будемо розглядати все на прикладі ПНП. Ну, трохи зручніше, мабуть, не знаю, мабуть, методично трохи зручніше, не знаю чому. І так, у нас перше коло – це емітер і база. Є джерело, напівпровідник P-типу ми під'єднуємо до плюсу, напівпровідник N-типу ми під'єднуємо до мінусу. Але тут одночасно з'являється ще інша схема, де у нас напівпровідник N-типу під'єднаний до плюса, тобто це не основний варіант, а P-тип до мінуса, і це теж не основний варіант. Ну, плюс-мінус джерела я показала. Це у нас ключ кола колектора, це у нас ключ кола емітера. Дивіться, база в нас входить в обидва кола. Тому зазвичай, коли <clears throat> ви будете в літературі зустрічатися з такою літературою, вам кажуть, що є коло емітера і є коло колектора. Емітерне коло, колекторне коло. Ну, якось так воно виглядає. Тому що, ще раз показую, що база у нас входить в обидва кола. Як це працює? Якщо ми, наприклад, замикаємо ключ К1, зрозуміло, що при цьому у нас <clears throat> в напівпровіднику N-типу є трохи дірок. Ми вчора про це казали. Але це зворотнє підключення. І струм, який буде фіксувати у нас міліамперметр, він буде дуже маленький. Так, декілька дірок із N області перейдуть в P, і тут будуть підхвачені вже і будуть рухатися по колу. Це буде невеликий струм. Але що буде відбуватися, якщо ми після цього замикаємо ще і коло емітера? Давайте спробуємо це зробити. Замкнули. Тут у нас маленький струм, давайте трохи від нього відлучимося і подивимося, що у нас ось тут. Ось тут в цьому колі у нас P-тип підключений до плюсу, N-тип підключений до мінусу, і у нас виникає струм, достатньо великий струм, і він протікав би ось тільки ось в цьому колі, і навіщо нам тоді цей прилад, не зрозуміло. Але пам'ятаєте, що я вам казала на початку? У нас ось ця база, вона тоненька-тоненька.
А якщо у нас тут достатня напруга, то дирки, вони розганяються в P-області, вони переходять в N-область і ну, мають сюди всі майже йти. Але так не відбувається. Щось йде безпосередньо в коло емітера. Але багато дірок, ось цю тоненьку область бази, в мене вона не дуже тоненько нарисована, щоб ви бачили її, а взагалі вона тоненька. І вони цю N-область проскакують і підхватуються колом колектора. А це вже основний носій для цього кола. І вони тут дуже підвищують струм ось в цьому колі. І міліамперметр вже фіксує підвищення струму дуже-дуже велике. Таким чином ми можемо використовувати, наприклад, ось такий транзистор як своєрідний підсилювач сигнала. Тобто, якщо ми дивимося на таку схему, то якщо потенціал бази транзистора вище за потенціал емітера, то струм через транзистор майже не протікає, тому що ось цей лівий PN-переход, він закритий. І тоді ми можемо розуміти, що у нас транзистор може працювати майже як електронний ключ. Якщо потенціал бази стає нижчим, ніж потенціал ось цього емітера, то навіть невеликі зміни сили струму в емітері, вони спричиняють такі самі струми в колі колектора. А це означає, що це приводить до значних змін напруги на ось цьому резисторі, у якого може бути досить великий опір. І таким чином, ось такий вхідний електричний сигнал, він підсилюється за напругою, ну і можемо казати, що він підсилюється і за потужністю. І це, ну, лише одна із можливих схем застосування транзистора, наприклад, для підсилення сигналів. Ось таким чином він може працювати. Але такі біполярні транзистори – це не єдине використання. Є ще ось такі польові транзистори. В сучасній електроніці їх використовують, тому що вони дозволяють керувати <clears throat> електричним опором каналу, по якому протікає електричний струм, за рахунок того, що з'являється у нас додатково поперечне електричне поле. Ну, от, наприклад, ось такий рисунок, як у нас тут є. У нас є польовий транзистор з керуючим PN-переходом, і у нас є канал N-типу. Ось цей канал, синій, канал N-типу. А такий транзистор, в нього нема двох PN-переходів, як ми бачили у біполярного. В нього, як ми бачимо, є тільки один. Ну, тому що, якщо ви бачите по позначкам, то у нас є рожевий — це у нас P-тип, синій — це у нас N-тип, а жовтий — це у нас взагалі буде шар діелектрика. Ось. І на краях пластина ось цього P-типа, вона має отакі електроди, які отримують назву витик і стік. І між ось цими електродами через ось цей канал проходять носії заряду, які створені напівпровідником N-типу. Нам ще потрібен ще один електрод, ось цей затвор, як ми бачимо. І тоді що у нас відбувається? Обов'язково, ну, ми бачимо, тут є плюс, є мінус, ми не рисували це джерело, але воно обов'язково входить, і воно має подавати зворотню напругу на PN-переход. Тому що ми бачимо, що у нас плюс на N-типі, а мінус на P-типі. І залежно від того, яка буде вхідна напруга, замикаючий шар, ну, такий, де буде недостаток носіїв заряду, він буде змінювати свою товщину. А як наслідок буде змінюватися ефективна площа поперечного перерізу ось цього канала, і буде змінюватися його опір. І ось цей опір канала можна зменшити до декількох, ну, до дуже невеликих величин, там долі ома, соти, мабуть, тисячні навіть. А якщо такий малий опір, то Навіть за великої сили струму в такому транзисторі виділятися теплова потужність буде не дуже велика. А це дає змогу обходитися без додаткового охолодження. І тому у польових транзисторів є переваги перед, наприклад, біполярними. Ну, крім того, їх можна використовувати, ну, мабуть, ви наручні електронні годинники бачили, вони невеликі, і туди дуже класно, якщо є, наприклад, ось такий маленький транзистор, який можна туди додавати, або пульти дистанційного керування, ну, для побутових приладів, там у когось це для телевізора, а у когось, мабуть, для холодильника. Ось, і такі пристрої можуть працювати протягом кількох років, навіть якщо в них є одно мініатюрне джерело живлення, тому що, як ми казали, втрати енергії у таких пристроїв надзвичайно малі. Ось такі два типи транзисторів, про які я вам розповіла. І давайте ми <clears throat> на завершення трохи ще подивимось на ось такі маленькі інтегральні мікросхеми. Ну, взагалі, якщо ми кажемо про сучасні технології, то зрозуміло, що перші транзистори, перші діоди, які з'являлися, із яких робили перші радіоприймачі, там такі, вони були великі за розміром, і перші напівпровідникові пристрої на кшталт там телевізорів, прийомників, і там, радіоприйомників і тому таке подобне, вони були великими за розмірами. Але сучасні технології, вони дозволяють зменшувати розміри транзисторів, ну, до дуже маленьких величин. Там рахунок іде на десятки нанометрів. І потім їх виготовляють вже не окремими, як вам показувала на перших слайдах, а їх виготовляють як так звані чипи. У них невеличка площа, може бути там до 1 сантиметра квадратного, а зараз навіть трохи менше вже з'являються. І в них містяться, ну, якщо не сотні тисяч, то іноді навіть мільярди можуть бути яких напівпровідникових приладів, ну, тих же самих транзисторів. Вони там з'єднаються в якісь системи, ну, мабуть, хтось з вас бачив на картинках, а хтось, мабуть, і вживую бачив внутрі свої комп'ютери. Ну, процесори, вони саме з таких деталей складаються. Тому ось така Таке зменшення цих приладів, транзисторів, мікросхеми, таке інше, воно веде к тому, що у нас дуже класно зменшуються розміри, і в деяких випадках така мініатюризація, вона просто дивує. Але ще трохи різницю нагадаю, дивіться, у вас буває інформація про аналогові мікросхеми і буває інформація про цифрові мікросхеми. Я розумію, що <clears throat> хтось з вас дуже класно в цьому орієнтується, але в будь-якому варіанті давайте я все ж таки трохи підкажу. Якщо мова йдеться про аналогові мікросхеми, то вони призначені для того, щоб перетворювати сигнали і обробляти сигнали, які <clears throat> будуть змінюватися за законами якихось математичних неперервних функцій. І там основний елемент – це буде транзистор. Саме транзистор, про який ми сьогодні казали. І такі аналогові мікросхеми, їх зазвичай застосовують в підсилювачах або в генераторах. А цифрові мікросхеми, вони призначені для того, щоб перетворювати і обробляти сигнали, які будуть змінюватися за законами дискретної функції. Ну, звичайно, для нас 0,1. І це для цього основне застосування – це обчислювальна техніка. Ну, как би трохи різниця між аналоговими і цифровими, тому що слова, терміни самі по собі на слуху, бажано, щоб ви трохи розуміли ще. Ну, добре, давайте. Ось цей новий матеріал у нас зараз закінчився. Давайте я зараз зроблю трохи паузу. Ось це ваше домашнє завдання. Поки що 4.3 параграф. А зараз ми запишемо ще одну частину, і там буде наступний. Дві задачі у вас є. Зараз я роблю паузу, давайте ось таким чином. А потім ми переходимо до наступної частини.